Мене чутно? Гарно?
Да, чутно, добрий ранок.
Так, да, добрий ранок. Давайте будемо розпочинати, бо роботи багато.
Давай.
Е, на початку пропоную представитися для зручності нашого спілкування. Від асоціації. Я віце-президент, генеральний директор Асоціації платників податків України. Моя колега, фахівець з проблемних питань наших членів Леся Кашпур. Від, <clears throat> від підприємства «БЕЛЬ», директор, одноосібно власник Олексій Немирюк, головний бухгалтер Ірина Чорна та юрисконсульт Іван Фролов.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Від Східного міжрегіонального управління, виконуючий обов'язки управління Д П С по роботі з В П П Петро Васильович Кливець. Правильно?
Добрий ранок. Так, так.
Добрий ранок. Начальник юридичного управління Олег Басан. Є?
Так.
Так. Начальник управління податкового адміністрування підприємств виробництва та обігу підакцизних товарів транспортної галузі Руслан Ігліков.
Есть.
Єсть. І заступник начальника управління, начальник відділу податкового адміністрування підприємств транспортної галузі та інших галузей невиробничої сфери Вікторія Михайловна Калініна. Да? Так. Дякую. Перед тим, як розпочати, все ж таки хочу привітати вас, Петро Васильович, з призначенням на відповідальну посаду, побажати що? Натхнення, плідної роботи заради добробуту українського народу. Зараз відмічу, що мною особисто з моменту запровадження податкових комунікаційних платформ, це тридцять першого серпня минулого року, проведено вже одинадцять таких робочих зустрічей, сьогодні дванадцята. І хочу відзначити, що заходи ці <clears throat> по конкретним кейсам з регіонами і, і міста Києвом з податківцем, заходи відбувалися в форматі конструктивного діалогу. Зокрема, з розумінням проблем підприємств наших членів, бо вони всі у нас підприємства реального сектору економіки. В результаті таких онлайн робочих зустрічей, після ретельної перевірки податківцями, проблемні питання підприємств-членів асоціації були позитивно вирішені, звісно, в межах чинного законодавства. Наша асоціація двадцять сьомого листопада виповнилась нам двадцять п'ять років. Була і є прихильницею такого діалогу. І маю надію, що наша сьогоднішня робоча зустріч також пройде в такому форматі.
Дуже приємно, як ми зазначали вам в своєму листі, під час проведення уже з вашим, е, з вашим, е, е, з вашими податківцями шостого жовтня, вона була присвячена проблемному питанню відображення показників БЕЛЬ у звіті за формою один О А. Питання було ретельно розглянуто, позитивно вирішено в межах чинного законодавства. На наше звернення по цьому питанню, по цьому звіту, ми зазначали в своєму листі, але повторю для колег, надав відповідь Міністерство фінансів України. Подякували і так і написали: забезпечать перегляд форми звіту один О А та порядку його заповнення, затверджених наказом номер сорок дев'ять. Колеги, не втомлююсь повторювати, що ми всі добре розуміємо, що сьогодні наша країна переживає дуже важкі часи, і перемогти у війні без функціонування бізнесу просто неможливо. І саме зараз настав час, коли держава, державні органи, контролюючі, мають проявити максимальну довіру до бізнесу. Я буквально коротко е, проінформую вас про напрацювання моїми фахівцями Генеральної дирекції по П П «БЕЛЬ». А потім, враховуючи обмаль часу, пропоную решту часу відвести для обговорення. Представники підприємства готові відповісти на будь-яке ваше запитання. Зазначу, підприємство «БЕЛЬ» зареєстровано ще двадцять дев'ятого грудня дев'яносто п'ятого року, а це вже двадцять вісім років. В травні двадцять другого року через повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну підприємство вимушено було змінити юридичну адресу на неокупованій території, а саме міста Київ, та провела дуже значну роботу з евакуації працівників з міста Маріуполя для можливості продовження господарської діяльності в законодавчому полі України. Для мене всі завжди важливо, як коли ми розглядаємо конкретний кейс, я завжди питаю, як збережені робочі міста, кількість працівників на сьогоднішній день, згідно звіту один П В, за листопад складає вісімдесят дев'ять осіб. Середня заробітна плата на підприємстві тридцять шість тисяч сто. Одних тільки зарплатних податків підприємство щомісячно платить до бюджету один і чотири мільйона гривень. Не буду зупинятися на Податках основних акциз, П Д В, прибуток. Я тільки відмічу за податкове навантаження. Якщо навантаження податку на прибуток за двадцять другий рік становило нуль двадцять один відсоток при середньому нуль сорок один, то вже за дев'ять місяців двадцять третього підприємство становить нуль тридцять сім відсотків. П Д В за двадцять другий рік три і один відсоток, то, наприклад, уже за листопад порахували дев'ять і дев'ять відсотків при середньогалузевому один дев'ятнадцять. І це ж очевидно, колеги, що П П «БЕЛЬ» – підприємство реального сектору економіки. З мого боку, не буде зайвим, я повторююсь, уже розказу, розказую і привожу приклад, що власник підприємства, я його дуже поважаю, Немирюк Олексій Миколаївич, особисто, особисто надав вже протягом цього року на підтримку Зе Се У своїх особистих, е, коштів п'ять мільйонів гривень. БЕЛЬ щомісяця передають для виготовлення маскувальних сіток спеціальну тканину, закупляють безпосередньо на військові частини, майже два мільйона. Знаєте, я чому це кажу? Я завжди кажу, що це говорить про громадську позицію та його патріотизм. Особисто для мене, повірте, це не гасло. Тепер, по суті питання. Хочу відмітити, підприємство потерпає ж від наслідків війни не з двадцять другого року, а починаючи ще дві тисячі чотирнадцятого року, коли їм довелося евакуюватися з Донецька в Маріуполь, з Луганська в Сєвєродонецьк, залишивши практично все. Зауважу, підприємство ж не сиділо, склавши руки. двадцять п'ятого травня двадцять другого року офіційне звернення в Національну поліцію із заявою про втрату документів та печаток. третього серпня двадцять другого за заявою про вчинення злочину щодо втрати товаро-матеріальних цінностей і основних засобів. І вже першого вересня двадцять другого року Національна поліція видала підприємству витяг про реєстрацію кримінального провадження. Всі ці копії документа у вас, вони направлені разом з повідомленням про втрату документів одинадцятого грудня. Ще, до речі, хочу нагадати вам, бо ми супроводжували перевірку, Що тринадцятого серпня двадцять першого року планова виїзна документальна перевірка проводилась податківцями саме в Маріуполі, що підтверджує, що всі документи бухгалтерського та податкового обліку до війни знаходились саме там, на території, яка наразі тимчасово окупована, окупована. Це я прошу вас мати на увазі. А наразі, з дозволу вашого, я дам слово юрисконсульту Івану Фролову, і він покроково розкаже саме по шістдесят дев'ять двадцять вісім правомірні дії П П «Бель». Давайте, Іване, тільки швидше. Звук включіть.
Місячний срок. У нас там до дванадцятого января.
Погано приготувалися.
Мене чутно?
О, да, чутно.
О, да, дякую. Дякую, Людмила Михайлівна. Добрий день всім присутнім. Ну і хочу почати трошки з нагадати передісторію. Як вже було сьогодні сказано, до дев'ятнадцятого травня двадцять другого року приватне підприємство «Бель» було зареєстровано в місті Маріуполі, де до повномасштабного вторгнення мало і офіс, і архів договорів, бухгалтерських і кадрових документів. А двадцять сьомого травня двадцять другого року, вже на той момент маючи відомості, що документи втрачені в місті Маріуполь, приватне підприємство «Бель» надіслало до Східного управління по роботі з В П П повідомлення про втрату документів первинного бухгалтерського обліку підприємства, печаток та інших документів підприємства. У відповідь на подане повідомлення про втрату документів було отримано рішення Східного управління від сімнадцятого нуль шостого двадцять другого року про відмову в застосуванні до приватного підприємства положень пункту шістдесят дев'ять двадцять вісім. А зазначена відмова була мотивована виключно процесуальними підставами, а саме тим, що приватне підприємство «Бель» порушило послідовність подання повідомлень.
І не було зазначено звітні періоди, за які подано повідомлення, хоча такі періоди були зазначені в додатку до повідомлення. Наголошую, що у своїй відмові податковий орган не зазначив жодного доказу, який би спростував дійсність факту втрати документів приватним підприємством. Вважаючи рішення відмову необґрунтованим, але щоб не створювати спірної чи конфліктної ситуації з контролюючим органом, підприємство було вирішено не оскаржувати рішення від сімнадцятого шостого двадцять другого, а повно, точно та дослівно виконати вимоги пункту шістдесят дев'ять двадцять вісім, а отже виконати прямо встановлений законодавством обов'язок з подання повідомлення про втрату документів первинного бухгалтерського обліку після дотримання порядку, встановленого Податковим кодексом та вказаного в рішенні податкового органу. двадцятого шостого двадцять другого року, виконуючи приписи Податкового кодексу та рішення податкового органу від сімнадцятого нуль шостого, підприємство спрямувало повідомлення заяву про неможливість вивезення документів первинного обліку. Підприємство, до речі, рішення за цим документом до поточного моменту не прийнято податковим органом та не повідомлено про його прийняття платника податків. Продовжуючи виконання приписів Податкового кодексу, одинадцятого грудня двадцять третього року приватне підприємство «Бель» подало до Східного міжрегіонального управління по роботі з В П П повідомлення про втрату документів первинного бухгалтерського обліку підприємства, печаток та інших документів підприємства. Тепер покроково хочу наголосити, чому ми впевнені, що повідомлення про втрату документів від одинадцятого дванадцятого двадцять третього року не може розглядатись контролюючим органом як таке, що отримане повторно, та має бути розглянуте по суті з прийняттям рішення про застосування щодо П П «Бель» пункту шістдесят дев'ять двадцять вісім. По-перше, підставами для відмови на повідомлення про втрату документів від двадцять сьомого п'ятого двадцять другого року були зазначені процедурні питання, недотримання порядку подання повідомлень. По-друге, саме по собі рішення від сімнадцятого шостого двадцять другого року не виключає можливість подання повідомлення про втрату документів після подання повідомлення про неможливість вивезення документів. Третє. Пункт шістдесят дев'ять двадцять вісім встановлює подання повідомлення про втрату документів як прямий обов'язок платника податків за умови наявності відомості про втрату документів та після подання повідомлення про неможливість вивезення документів.
Приватне підприємство «БЕЛЬ» подало повідомлення заяву про неможливість вивезення документів двадцятого шостого двадцять другого року, чим в повній мірі виконала як приписи Пе Ка У, так і рішення податкового органу від сімнадцятого шостого двадцять другого. П'яте. Факт втрати документів е, приватним підприємством «БЕЛЬ» є дійсним та доведеним доказом, який станом, як станом на травень двадцять другого року, так і на грудень двадцять третього року. А тому підприємство мало тоді і має зараз усі підстави для застосування до нього пункту шістдесят дев'ять двадцять вісім. Шосте. Доведення відсутності підстав для застосування положень цього пункту покладається на контролюючий орган, а сам факт наявності рішення відмови від сімнадцятого шостого двадцять другого року не може бути підставою для відмови в застосуванні до Пе Пе «БЕЛЬ» пункту шістдесят дев'ять двадцять вісім за повідомленням від одинадцятого дванадцятого двадцять третього року, оскільки не спростовує факт втрати платником податків документів первинного обліку в Маріуполі. Також податковому органу слід мати на увазі наявність судової практики, яка склалась в двадцять третьому році щодо розгляду справ з оскарження платниками податків, відмов податкових органів е, з цих питань. Е, зокрема, одне з таких рішень набуло чинності буквально тринадцятого грудня двадцять третього року. І ця практика свідчить, що такі відмови податкових органів щодо незастосування до платників податків пункту шістдесят дев'ять двадцять вісім є незаконними, відміняються судами з зобов'язанням їх перегляду. На підставі викладеного вважаємо, що Пе Пе «БЕЛЬ» належним чином виконала свій обов'язок, прямо встановлений Пе Ка У, подати повідомлення про втрату первинних документів і зробила це з дотриманням процедури, тобто після подання повідомлення про неможливість вивезення документів. У податкового органу при надходженні від платника податків повідомлення про втрату документів первинного бухгалтерського обліку не може бути жодних підстав для відмови в його застосуванні, що, окрім тих, що містять достовірні та допустимі докази відсутності самого факту втрати документів платником податків. А рішення від сімнадцятого шостого двадцять другого таких підстав не містить. Воно є сугубо процедурним. Ну і останнє, що повідомлення Пе Пе «БЕЛЬ» про втрату документів від одинадцятого дванадцятого двадцять третього року має бути розглянуто Східним МУ по роботі з В П П з прийняттям рішення, яке буде ґрунтуватись на наданих підприємством доказах, інформації, нормативних актах та з урахуванням судової практики, а отже з прийняттям рішення щодо застосування до платника податків пункту шістдесят дев'ять двадцять вісім через втрату ним документів первинного бухгалтерського обліку.
Дякую. Ну, якщо є питання, готовий відповісти.
Дякую, Іване. <clears throat> Петро Васильович, хто від вас буде?
Вікторія Михайловна.
Вікторія Михайлівна.
Е, ну, тут, е, хочу сказати, е, доб- добрий ранок ще раз.
Слухаємо.
Хочу сказати, що позиція підприємства зрозуміла і щодо суті, е, ну, вискажусь від е, нас всіх, і щодо ем, розгляду даної заяви по суті, е, також е, ну, ми погоджуємося з даною, з даною позицією. Тому, тому всі документи, які надані, вони будуть розглянуті. Вони будуть розглянуті по суті в межах діючого законодавства. Е, Ну, мабуть, ще до- додам, що ем, в інспекції створена комісія щодо розгляду таких документів, тому ваша позиція також буде доведена до членів комісії, Е, ну і відповідно ну, відбудеться розгляд на комісії. Тобто буде прийнято колегіальне рішення.
Е, да, дякую. Вікторія Михайлівна, а орієнтовна комісія в цьому ще буде році? Чи в наступному?
Ну, я не призначаю.
У нас є місяць.
Петро Васильович, як скажете?
Ми можемо в цьому році розглянути, я думаю, наступному тижні, на наступному тижні ми розглянемо це питання.
Я би, я би вас дуже попросила. Да. Ви розумієте, ну от я слухаю і роз, розібралася досконально дуже перед тим, як зустрічатися з вами, от ваші колеги е, е, не дасть мені збрехати. Так, ми розглядали і один А. Перед тим, як е, серйозно вийти публічно з якимсь конкретним кейсом, асоціація і мої фахівці, я особисто, ми дуже щепетільно до кожного, як я оце даже, от Іван сьогодні <laughs> сказав моє лю-, е, любиме слово, це покроково. Е, я думаю, е, Вікторія Михайловна, може, чи Петро Васильович, хто мені відповість, вже ж зробили таку дуже покрокову, ну, юрист я маю на увазі, довідку, може, е, з посиланням і обґрунтуванням, може додати іще довідку, якщо з вашого дозволу потрібно.
Я думаю, що не потрібно, ми вже це питання теж розглянули, ми готували нашої співрозмови, тому на- наступного тижня ми приймемо рішення
Ага. Да, це я ж, ви, я ж ду-, думаю, ви бачите по платежам, які платежі платить підприємство, да, і зараховуються вам, е, надходження ці.
відповідно закону. Так, так.
Поэтому, е, П П Б, Олексій Миколаївич, у вас є якісь питання?
Ні, дякую, у мене, у мене вже питань немає.
Немає. Ірина, нема запитань?
Да? Нас почуто, вас почуто, документи розглянути. На наступному тижні, щоб уже ми з чистого аркуша розпочали е, новий рік.
Рік.
Да, новий рік.
Да. Так.
Я дуже маю, маю надію, всі ми маємо, що дай би Боже, щоб він став переможний. Тому, що я можу сказати, колеги, я щиро вам дякую за розуміння, щиро дякую.
Дай Боже.
Я впевнена була, що ви почуєте і громадськість, і, і платника реального сектору економіки. Бажаю всім нам спокою. Наразі це дуже миру та якнайскорше перемоги. Щиро дякую за зустріч. Маю надію, що ми, що ви е, в межах чинного законодавства, зрозуміло, позитивно вирішите питання. Дякую, Петро Васильович, натхнення вам, успіхів в роботі.
Дякую. Навзаєм, навзаєм.
Да, добренько.